Готуємо на відправку. Замовлення на два жорстких диска ноутбучних Seagate Laptop Thin п'ятсот гігабайт, модель S T п'ятсот L M нуль двадцять один, код товару нуль сімнадцять нуль два. Доволі популярна позиція на п'ятсот гігабайт, Slim Form Factor два і п'ять дюйма ноутбучний, сім двісті обертів і тридцять другий кеш. Підходить для, ну, більше для операційної, встановлення операційної системи. Перед відправкою обов'язково додатково ставимо, перевіряємо на смарт і форматуємо. Робимо один розділ. Кожен жорсткий диск протестований по показникам на смарт, щоб не було бедів, вармінгів, переназначених секторів. І перевіряється H D D тестом на швидкість секторів, вармінгів, ну, інших показників, які відповідають за роботу. Поїде сьогодні місто Кривий Ріг, код товару нуль сімнадцять нуль два.